Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Як я і обіцяла в минулому відео, намагаюся поступово повертатися на канал, знімати відео, поки в мене є настрій, наснага, час на це. І буквально в той же день, як випустила попереднє відео, я сіла записувати це. Спочатку сіла так собі позаписувала, про що я хочу розказати, про які книжки я вам ще не розповідала, і зловила таку хвилю натхнення. Спочатку така почала себе трошки закидувати якимись відмазками, типу, та в мене там волосся не надто свіже, та зараз спекотно, та можливо завтра, але вирішила, що якщо є натхнення зараз, збираємо волосся в гульку і сідаємо розповідати. От тому, власне, я зараз перед вами і зібрала тут стопку книжок своїх, які я прочитала і про які я вам не розказувала. В минулому відео я вам показувала три книжки, які я прочитала, і на той момент я думала, що це всі книжки, про які я вам не розповідала. А потім заглянула в свій Goodreads і виявилось, що давненько я вам не розповідала про своє прочитане. Хоча, по суті, це було попереднє відео на моєму каналі, але, на жаль, воно виходило доволі давненько. І за цей час, за півтора місяці з того моменту, як я випустила це відео, а з моменту, як я його зняла, напевно, пройшло вже місяці два, я встигла трошки підчитати книжок, про які я вам сьогодні хочу розказати. Буду йти по приблизній хронології того, як я читала ці книжки, як я пам'ятаю, що я їх читала, тому, власне, і приблизній. І почну я з книжок, про які дуже багато не планую розповідати. Це «Корсо» і «Проти ночі» Поліни Кулакової. Не планую розповідати дуже багато, тому що я про ці дві книги робила окреме відео на спонсорській частинці мого каналу. Там я робила такий міні, супер-мега-міні марафон трилерів і читала ці дві книжки, одразу ділилася враженнями по ходу читання. І взагалі моя основна мета була, по-перше, познайомитися з творчістю Поліни Кулакової, тому що я давно вже планувала прочитати якусь її книжку, і я не могла визначитись, з якої почати. Купила дві одразу, потім знову не могла визначитись, яку почати читати, і вирішила, що буде прикольно прочитати одразу дві підряд і, по-перше, повноцінно, більш якось загально познайомитися з творчістю, не через одну книгу, а одразу з двома різними книгами. І, по-друге, визначити суб'єктивно для себе, з якої книжки я б радила почати знайомство з її творчістю, бо для мене це питання було відкрите. І у кого б я не питала серед знайомих, з якої книжки краще почати, всі давали мені різну відповідь, по-різному описували ці книжки, але з якої почати мені так не було зрозуміло. Тому, власне, я вигадала такий от міні-марафончик. І хочу сказати, що це відео вийшло, напевно, одним з найемоційніших відео на моєму каналі. Я там майже плакала в тому відео, і книжки викликали, прям купу емоцій. Я настраждалась цими книгами. Ну, не можна сказати, в позитивному ключі настраждалась, але в плані того, що книги в мене викликали аж стільки емоцій. І в рамках цього відео я почала з книги «Проти ночі». Про цю книжку мене попереджувала сама авторка Поліна Кулакова. Вона написала в коментарях про те, що ця книжка дуже жорстока, дуже важка, але дуже лайтово описала її авторка мені, <laughs> тому що Жорстока і важка, цих слів мало, щоб описати, які емоції викликає ця книжка. От саме над нею я найбільше попітніла, мені найбільше хотілося плакати, закинути цю книжку, але при цьому хотілося до неї повернутися, дізнатися, що там буде далі, бо історія, ну, дуже важка, прям дуже-дуже-дуже важка. І ця книга, вона просто суцільний тригер. Але мені книга дуже сподобалася. І, як на мене, це був дуже класний початок знайомства з творчістю Поліни Кулакової. Тут коротко так про сюжет. Історія розповідається про друзів, які вляпуються в халепу. І цей <laughs> випадкова ця подія, вона призводить до низки різних страшних подальших подій в житті цих підлітків, кожного із них, яка торкається не тільки їх, а й їхніх сімей. І ця книга, вона от підіймає взагалі дуже різні питання, дуже різні проблематики і висвітлює їх з дуже болючих сторін, через які книгу, ну, прям емоційно важко читати. Тут в цій книзі є і знущання, булінг, насильство над дітьми, над підлітками, є знущання над тваринами, взагалі дуже багато таких детальних доволі сцен, жорстоких, всякі такі от речі, такі дуже якісь емоційно важкі сцени. Коротше, купа всього. Книжка супер невеличка, вона тут 200, майже 30 сторінок, але от в них вміщено прям купа, купа страждань, купа всього. І насправді мені б навіть хотілося, щоб ця книжка була більшою. Хотілося б трошки більше заглибитися в персонажів, в їхнє життя, в їхні проблеми, як вони їх переживали, як вони з ними стикалися. І мені здається, тоді б історія була ще цікавішою, ще глибшою і ще повноціннішою. Але в будь-якому випадку мені книга дуже сподобалася, не дивлячись на те, що вона просто вижала з мене всі соки. І після цієї історії я взяла, власне, читати Корсо. І насправді я дуже рада, що почала з «Проти ночі», бо, чесно кажучи, «Проти ночі» мені сподобалась більше за Корсо, тому що «Проти ночі» вона для мене була прям дуже така емоційна, більш глибока. Там я більше співпереживала героям, більше хвилювалася за них, я їх більше розуміла, то в цьому випадку для мене, по-перше, сам сюжет був трохи передбачуваніший, і в цілому більшість сюжетних ліній я розуміла, до чого вони ведуть, яка розв'язка чекає на ті чи інші сюжетні лінії, і через це я менше якось переживала за героїв. Загалом не усі їхні вчинки я розуміла і розділяла, і тому якось ця історія мене набагато менше торкнула, ніж попередня. Але для себе я коли читала цю книгу, я почала помічати, як мені здавалось, в «Проти ночі» авторка якось уже більш майстерно пише, вміє от краще занурювати в оці якісь людські болі, краще якось передавати проблематику героїв. І я загуглила в яких роках були написані обидві ці книги, і виявилося, що ця книжка була взагалі однією з перших книжок, яку написала Поліна Кулакова. І мені здається, що це от трохи видно по книжкам, по тому, як авторка пише, тому що тут цікава загалом історія, але для мене особисто вона була трохи очевидна саме в контексті, що чекає героїв в подальшому, чим воно має все закінчитися, як герої між собою там пов'язані, і набагато менше я могла співпереживати цим героям і взагалі розуміти їхні вчинки. То от в «Проти ночі», мені здається, авторка вже змогла набагато краще показати от всі ці моменти, набагато краще їх описати для того, щоб я дійсно прям дуже співпереживала героям, дуже за них хвилювалася і прям прожила всю цю історію разом з цими героями. Але з цією книгою для мене історія не закінчилась, тому що нещодавно у Поліни Кулакової вийшло продовження цієї книги, друга частина, і взагалі з цією другою книгою пов'язана дуже класна історія, як мені здається. Наприкінці цієї книги, якщо вона у вас є, або якщо ви плануєте її читати, ви знайдете, як зазвичай автори пишуть, кому вони завдячують, з ким вони там працювали, які ще там деталі написання книги. Там є частинка тексту, якій авторка завдячує Насті Гавриш і її книжковому клубу, частинку якого я також зараз є, за те, що вони надихнули її на написання ось цієї, власне, другої частини. Взагалі, яка історія була? Кожен місяць Настя запрошувала якогось автора чи авторку українських для того, щоб ми могли змогу задати їм якісь питання, поговорити з ними про їхні книги, про їхню творчість. І однією з таких запрошених авторок була Поліна Кулакова. На той момент я ще не була в клубі, тому цю історію я знаю від дівчат і безпосередньо від Насті. І тоді, коли вони обговорювали книгу, обговорювали також Корсо, дівчата сказали, що їм було б дуже цікаво дізнатися подальший розвиток подій і взагалі, як буде розвиватися життя головної персонажки цієї книги, тому що питання залишилось таким відкритим, що ж з нею там буде далі. І от зараз в подяках авторка написала про те, що тоді дівчата з клубу надихнули її продовжити писати цю історію, написати другу частину, замотивували своєю цікавістю до продовження, і от завдяки цьому вона вирішила написати другу частину. Мені здається, це дуже-дуже класна історія. Я знаю, що Насті взагалі було дуже-дуже приємно, що авторка згадала про це в своїй книзі, і взагалі те, що її клуб і її питання змогли замотивувати авторку написати книгу, мені здається, це дуже класна історія. І от, власне, і завдяки цій історії, і завдяки тому, що мені дійсно і самій дуже б хотілося дізнатися продовження цієї книги, я дуже хочу прочитати другу частину, тим паче, що мені було б дуже цікаво порівняти, як авторка от писала свої перші книжки, саме цю історію, і як вона змогла описати продовження цієї історії вже зараз. Бо мені здається, що зараз ця історія може бути набагато глибшою, цікавішою і майстерніше написаною, тому що, звісно, автори з кожною книгою, як мені здається, все більше набираються майстерності, знаходять якісь нові інструменти, як вдало класно описувати персонажів, сюжети для того, щоб вони прям чіпляли. Тому я планую купувати продовження цієї книги. Дуже цікаво реально дізнатися, що там буде далі з цією героїнею, і цікаво для себе порівняти враження від першої і другої частини. Ось так от. Збиралась швиденько розповісти, довго не вдаватись в подробиці, але все вийшло як завжди. Наступна книжка, про яку хочу розказати, про яку я мало не забула, і тільки завдяки тому, що я зайшла в Goodreads подивитися, що я там читала, я про неї згадала. Не тому, що вона пройшла якось повз мене, насправді книга прям залишила свої сліди, але вона в мене була в електронному форматі, пройшло доволі багато часу, і я про неї трохи підзабула. Я вже розповідала про те, що я зазвичай не читаю книжки в електронному форматі, це величезна рідкість. Але з цією книгою сталася така історія, що в мене не було іншого виходу. Це книга «Її порожні місця» Анни Грувер. Взагалі, в цій книзі мене попередньо зацікавила Сандра, трохи про неї розказала, а потім сказала, що в книгарні Book.ua вони будуть проводити перший книжковий клуб, де будуть обговорювати цю книгу разом з авторкою і ще з запрошеною гостею Софією Андрухович. В цілому мене зацікавили і цією книгою, і цікаво було піти саме на обговорення книги, і плюс така запрошена гостя, звісно, не хотілося пропустити таку подію. І я одразу підписалась на все це дійство, вирішила, що я піду. У мене залишалось всього 3 дні, і я виявила, що ця книжка на 600 сторінок. <laughs> Oh my God. І в мене оце вагання забити чи все ж таки спробувати, і моє бажання попасти на це обговорення все ж таки перемогло. Я спочатку взяла в електронному форматі спробувати оцей безкоштовний шматочок, пробний, почитати, подивитися, як мені, і подивитися, наскільки швидко книга читається, чи зможу я взагалі подужати ці 600 сторінок за 3 дні. Іначе на початку мені воно дуже швидко йшло, тому я вирішила уже не замовляти друковану книгу, тим паче, що вона ще довго йшла і точно не було б в цьому сенсу. Близько прям поруч зі мною книгарні не було, щоб купити її, тому я вирішила в електронному так і читати. Тим паче, що всюди можна буде підчитувати, бо мені треба було включити просто максимально хард режим читання, читати по 200 сторінок на день для того, щоб встигнути до обговорення. Я навіть для себе вирішила, що навіть якщо я не встигну, я прочитаю максимально, скільки я зможу, для того, щоб хоч щось там могти обговорити, або тихенько мовчати і просто слухати, що там говорять інші, все одно було б цікаво. Але я встигла її прочитати, насправді я їхала уже на зустріч і читала останні сторінки просто в таксі, і дочитала буквально за 2 хвилини до того, як я приїхала. Просто в тютілька в тютільку встигла. Так от з цією книгою взагалі мені про неї дуже важко говорити, і я, коли прийшла на зустріч, я була, я не знаю, обезкуражена, <laughs> яке ще слово підібрати, тому що так важко було Підібрати слова, підібрати питання, зрозуміти, що саме можна говорити про цю книжку. Я дуже насправді рада формату саме цього клубу, тому що там на початку Сандра, як модераторка, задавала питання авторці, задавала питання Софії, або Софія задавала питання також авторці, вони між собою якось це там обговорювали, а потім уже зал <laughs> міг ставити свої питання і якось також включатися в обговорення книги. І мені це дуже допомогло, по-перше, на початку якось зрозуміти, нащупати, що ми можемо обговорювати, як це можна обговорювати, і змогти якось сформулювати питання в голові, бо враховуючи те, що я дочитала книжку просто перед приходом, то я ще не встигла її навіть повноцінно якось переварити. Плюс далі розкажу про сюжет цієї книги і взагалі історію цієї книги, щоб ви зрозуміли, чому було так важко якось включитися в правильне русло і зрозуміти, що взагалі можна питати. Так от, щодо сюжету, ця книжка поділена на дві частини, які нам поступово одна за одною розповідаються і які між собою в певному контексті переплітаються. Перша історія – це про дівчину Анну, вона підлітка, вона сама з Донецької області, але вимушено переселилась звідти через початок вторгнення в 2014 році і переселяється в Вінницю зі своїм дідусем, тому що мати їх покинула, поїхала кудись за кордон. Батько, мені здається, мати з ним уже якось і давно і не жила, і теж вони там майже не спілкуються, тому вона починає жити зі своїм дідусем. І паралельна історія про дівчинку-єврейку в роки Другої світової війни. Це такий ніби її щоденник цієї дівчинки, і її доля певним чином переплітається з долею нашої головної героїні, яка от живе в теперішніх роках. І перше, про що хочу сказати, це манера написання цієї книги. Це така красива художня мова, але в той же час місцями її важкувато читати або через неї розуміти якісь сенси і сюжети цієї книги. Мені здається, що якби я читала цю книжку просто сама її там собі прочитала і прийшла вам про це розповідати, я б її оцінила якось трохи нижче, бо мені були якісь фрагменти зайвими, чогось мені було забагато, дещо було для мене недосказаним і недозрозумілим, чому воно саме так і що взагалі під цим малось на увазі. Плюс ось ця от літературна мова, вона неймовірно красива. Прям деякі речення хотілося перечитувати через те, як вони красиво, якось філігранно так написані, але при цьому, як я вже сказала, не все було через це зрозуміло, і іноді через текст прям доводилось пробиратися, продиратися, щоб дістатися якось до суті. Але коли я прийшла на обговорення, і коли я почула, по-перше, як авторка говорить про свій текст, як вона пояснює, чому і як вона писала, то ти вже якось набагато краще починаєш розуміти ці сенси, ці тексти, і для мене взагалі якось через цю зустріч трохи змінилось моє відношення до певних книг.
І я взагалі якось переглянула свій процес читання. Тобто зараз, коли я в майбутньому читатиму книги, які для мене якось не до кінця зрозумілі, які якось важко можуть бути так для мене написані, мені здається, я їх буду сприймати трохи по-іншому. Ось ці от речі, які для мене залишаються незрозумілими, вони дуже часто несуть якісь певні сенси. Звісно, це не завжди плюс, тому що ти не завжди маєш змогу обговорити це з автором, почути від автора, що ж він мав на увазі для того, щоб все це усвідомити і зрозуміти, і тому частина книги для тебе просто залишається нерозкритою. Але мені здається, якщо поцікавитись і після прочитання книжки піти ще в інтернет і погуглити якісь інтерв'ю автора чи авторки, подивитись якісь відео з ними, то можна багато для себе ще граней книги відкрити. І от саме тому я дуже завдячую цій зустрічі, тому що вона для мене, по-перше, взагалі якось дуже інсайтною стала в плані от таких дуже художніх книжок, художньої манери написання саме. А по-друге, дуже багато мені відкрила саме в цій книзі. І окрім цього, чому в мене такі дуже двозначні враження від цієї книги? Тому що в ній дуже-дуже багато болю і дуже-дуже багато тригерних тем. Я вже втомилась читати такі тригерні книги. Але, по-перше, в цій книзі авторка торкається теми війни в Україні, теми переселення з рідного дому, теми окупації. Взагалі ця тема підіймається не дуже багато, але головна героїня часом згадує про свій рідний дім. Вона рефлексує на тему того, що, скоріш за все, ніколи не зможе туди повернутися, згадує, як вона там жила, як їй не вистачає цього дому, згадує взагалі свій досвід початку вторгнення, початку війни. І, звісно, це такі дуже тригерні моменти, їх місцями важко читати. Але найважча особисто для мене тема в цій книзі. Фу, друзі, влітку знімати просто неможливо, бо ви постійно перегріваєтесь. Тож, будь ласка, візьміть собі якісь холодні напої і можемо продовжувати. Так от, що я розповідала. У мене взагалі тут така серйозна тема була, я тут на хіхоньки-хахоньки з вами відволіклась, тепер треба знову в це русло налаштуватися. Так от, тема, яку мені найважче було читати в цій книзі і взагалі, яку читати найважче в усіх книгах світу, і дивитися в фільмах таке, просто найтригерніша для мене тема, яку, не знаю, просто не можу сприймати. Це тема сексуального насильства, а особливо, що стосується дітей. І тут в цій книзі головна героїня в підлітковому віці в 13 років переживає сексуальне насилля з боку дорослого чоловіка і не один раз, а протягом певного дуже довгого періоду часу. Мені от дуже важко і читати про цю тему, і говорити на цю тему. Це просто жахливо, що тут скажеш. Але не дивлячись на те, що тема просто найжахливіша, авторка змогла дуже вправно її описати Тому що вона майже ніколи не говорила про це напряму, вона ніколи не описувала конкретно процес, що відбувається, але могла так влучно підбирати слова, такими якимись художніми засобами це описувати, що було цілком очевидно і зрозуміло, що відбувається, про що вона говорить, але при цьому вона дуже обережно це описувала і майже ніколи не називала речі своїми іменами, окрім там уже наприкінці книги, там, де це було потрібно. Але в усьому іншому вона говорила про це дуже обережно, дуже завуальовано, але при цьому дуже зрозуміло. І мені це важко сказати, що сподобалось, але інше слово підібрати важко, тому, напевно, так. Дуже сподобалося, як авторка змогла це описати, не дивлячись на те, що це просто я не знаю, скільки я ще повторю, що це жахлива тема, але це от ті емоції, які в мене є. І повертаючись до теми того, чому так важко було на обговоренні цієї книги, не тільки через те, що загалом тема така тригерна, її взагалі важко обговорювати, цей текст, він автобіографічний. І майже все, що відбувається в цій книзі, це описані події, які відбувалися з авторкою цієї книги. Тому я от зараз навіть кажу, в мене мурахи по шкірі, і тому, коли я прийшла на зустріч, коли я дочитала цю книгу, я просто не знала, про що я можу спитати, що я можу сказати, окрім того, щоб підійти, просто обійняти людину і сказати: Боже, як я вам співпереживаю, як я хочу вас підтримати, і все, я не знаю, тут дуже важко підібрати слова в цьому випадку, але, як мені здається, і Сандра, як модераторка, дуже класно впоралась з тим, щоб правильно ставити питання. Софія Андрухович дуже класно змогла підтримати розмову і також ставити свої запитання. І при цьому авторка, не дивлячись на те, що мені вона здалася дуже такою скромною, дуже такою навіть трошки скованою людиною, але вона дуже відкрито, чесно і при цьому цікаво змогла ще більше розкрити, розповісти про свою книгу. І прямо от, як я казала перед цим, трошки мені перевернути весь світ читання з моїм відношенням до якихось таких художніх прийомів, до взагалі якихось незрозумілих речей мені в книзі. Мені дуже сподобалася ця зустріч, і я дуже-дуже рада, що на неї сходила, тому що мені ця зустріч прям подарувала купу якихось різних інсайтів, вражень, емоцій і якогось свого виду задоволення. Тому моя вам порада ходити на ось такі от зустрічі, обговорення, за що я, наприклад, люблю книжковий клуб, за те, що коли, от, наприклад, там 50 людей обговорює одну книгу, ти розумієш, що стільки думок у людей викликає одна й та сама книга, стільки різних вражень, люди настільки по-різному можуть розуміти одні й ті самі речі, по-різному їх трактувати, по-різному сприймати якісь описи, якісь емоції, якісь сюжети. І іноді ті речі, які ти не розумієш в книзі, інші люди можуть по-своєму якось зрозуміти і надихнути тебе, якось переосмислити прочитане. Коротше, це дуже класно. Обговорювати книги – це просто собачий кайф. Обговорюйте, якщо у вас є можливість.
Вступайте в якісь клуби, я не знаю, підбурюйте своїх знайомих, подруг, друзів, чоловіків, жінок, всіх, кого бачите, підбурюйте разом читати і разом обговорювати книжку, бо це просто кайф. Скоро буду вже такі мотиваційні плакати розвішувати. Вступайте в читацькі клуби разом зі мною. Але от з цією книгою мені вона от тематикою, власне, переплітається з «Темною Ванесою», наприклад. І як з «Темною Ванесою» я не знала, чи можу я порадити комусь цю книгу. «Темна Ванеса» взагалі стала однією з найкращих книжок мого року, поки вона входить в топ мого року. При цьому мені дуже важко сказати: та, бери, читай цю книжку, дуже класна. Ні, вона жахлива, але по-своєму вона дуже класна, тому що те, як авторка змогла глибинно описати цю проблему, наскільки тонко передати маніпуляції, все, я вже пішла про Ванесу, господи. Коротше, я про те, що її порожні місця дуже важко рекомендувати через саме тематику, яка передається в цій книзі, бо вона дуже тригерна, дуже важка. Але якщо ви готові читати про такі речі, то я б радила прочитати цю книжку, бо місцями вона дуже красива, місцями вона дуже складна, і складна в манері написання, і складна в тематиці, але вона викликає купу емоцій, і книга варта того, щоб її прочитали і склали про неї своє враження. Так, друзі, не знаю, що з вами таке, ви знову перегрілись, і Влад мені порадив вас якось охолодити, тому я поставила на камеру пакування з морозивом. Не знаю, чи так можна було робити. Влад сказав, що по ідеї це має якось допомогти. Тому ви трошки постояли з морозивом на голові. Сподіваюся, що охолодилися і дасте мені змогу нарешті дорозказувати, бо це просто, я не знаю, влітку записувати неможливо. Уже і мені спекотно, і ви постійно виключаєтесь. Діла так не буде. Так от, на чому я зупинилась? Її порожні місця Анни Грувер. Дуже неоднозначна для мене книга, але точно залишила свій слід після прочитання. І я навіть думаю про те, що якщо авторка напише ще якісь книги, то мені хочеться з ними ще познайомитись. Ось так. Все. Продовжую про наступні книжки. Наступна, про яку хотіла розказати, це «Незалежність перезавантаження» Валерії Савотіної. Взагалі, з цією книжкою також є своя історія, і вона також пов'язана із Сандрою, і вона також пов'язана з Book.ua. В Book.ua проходила презентація цієї книги, яку також модерувала Сандра, і на яку я також змогла попасти. На той момент я ще книжку не читала, придбала її прям безпосередньо на зустрічі і навіть підписала її у авторки. І дуже швидко після того, як купила, взяла її читати, тому що якраз я планувала їхати додому, і в мене доволі довгий такий переїзд в потязі. Я взяла з собою Кінга Голі читати і захотіла взяти ще чогось такого більш легкого, і дуже-дуже швидко її прочитала. Буквально я сіла в потязі до от моменту, як я лягла спати, там декілька годин, я прочитала, напевно, десь 70-75% книги. Потім я ще в електричці їхала годину і теж там частково її читала, і потім приїхала додому.
Ще там трошки дочитала і буквально там за день закінчила цю книжку. Взагалі сюжет полягає в тому, що спочатку у нас є головна героїня Аня, перед якою в житті постає певний вибір. А потім, по ходу сюжету, доволі скоро, цей вибір, точніше різні вибори по життю, постають перед її донькою Анею, і вона, власне, стає головною героїнею цієї книги, і всі подальші події вже розвиваються з нею. Але головна фішка цієї книжки полягає в тому, що це книжка-квест. І тут ось цей от вибір, який постає перед головною героїнею, це вибір, який ти як читач також маєш зробити разом з Анею або, власне, там за Аню, точніше за Христю. І ось тут от тобі описується якась ситуація, далі дається два, там в деяких випадках три варіанти розвитку подальших подій, вибори. Це вибір від долі і недолі. Ти робиш цей вибір, тобі сказано, на яку сторінку тобі треба перейти, щоб прочитати, до чого призвів твій вибір. І ти, власне, його читаєш. Тут ти можеш як взагалі програти, якщо ти робиш вибори, які були підкинуті тобі умовно недолею, і ти це не усвідомив, то ти можеш взагалі прийти до того, що закінчиш цю гру і нічого в тебе в житті не складеться. Або навпаки виграти це життя і все в тебе там піде класно. Але є і такі, типу, другорядні розвитки подій в плані, що вони і не хороші, і не погані, просто певні твої вибори приводять до певних подій, і от є от там з десяток, мені здається, майже 20 різних фіналів того, як може скластися життя головної героїні в залежності від того, які вибори вона робить. Дуже прикольно. Я взагалі так і читала цю книжку не підряд, а от прям стрибала зі сторінки на сторінку, пройшла там одну якусь гру за одними виборами, потім повернулася до свого найпершого вибору, зробила інший вибір і вже по ньому пройшлася, по цьому шляху, там також роблячи свої якісь вибори. І отак от поверталася, постійно робила різні вибори в різних ситуаціях і спробувала на собі взагалі різні розв'язки цієї історії. Взагалі події тут розвиваються спочатку в Україні, в якій тільки-но оголосили незалежність, і тут у нас здебільшого фігурує мама головної героїні Аня, і вона там робить свій вибір. Потім у нас уже є сьогодення. Тут головна героїня дочка, вона вже стає підліткою і вона вже стикається з певними виборами у своєму житті. Спочатку це 14-й рік, це Майдан, потім це повномасштабне вторгнення і потім є частина з майбутнім. І прикольно, що на зустрічі, на презентації книги Валерія розповідала, що разом там з редакторкою або коректоркою вони обговорювали, як і що там можна і не можна змінювати, і домовились про те, що минуле і теперішнє має бути описано саме так, як воно було там достовірно, не варто змінювати якісь там ключові факти. А от в майбутньому Валерія там може вже відриватися і придумувати собі все, що вона там захоче. І там дуже багато варіантів, коли настає апокаліпсис різних варіацій, різних рівнів. Але мені було дуже цікаво поподорожувати по цій книзі. І не дивлячись на те, що книга підліткова, вона доволі просто написана, так легко і дуже швидко читається. Мені здається, прочитати її дорослим дуже прикольно, бо мені прям сподобалось. Прочитати її можна за один день, або якщо вам хочеться порозтягувати і попроходити ці рівні там протягом певного часу, мені було прикольно. Мені сподобалось, тому можу сміливо вам радити. Можна купити її там дітям почитати, можна самим пострибати по цим рівням. Коротше, прикольно, дуже квестова така історія. Я знаю, що це не єдина книжка з такими от там рівнями, коли там можна перестрибати з сторінки на сторінку, але я вперше особисто прочитала таку книжку, тому мені було прям прикольно. Це був мій перший досвід перегортання сторінок і оце стрибання з глави на главу. Мені сподобалось і прям захотілось, можливо, що ще подібного роду прочитати. Якщо ви знаєте, які є книжки, не обов'язково квестового саме формату, а просто де треба якось там походити з глави на главу, якось, можливо, від твого вибору щось там буде залежати. Якийсь такий от формат, напишіть мені в коментарях, я обов'язково придивлюсь, бо мені прям захотілося ще щось подібного, такого інтерактивного почитати.
Привіт, друзі! Це Катя з майбутнього, не дуже далекого, але тим не менш. І ця Катя, тобто я, <laughs> зараз сидить і монтує відео. І виявилось, що я, напевно, дуже скучила за розмовними відео на Ютубі і наговорила майже на годину часу, при тому, що я безщадно вже монтую, вирізаю всі шматки, які там можна вирізати, але все одно відео виходить дуже-дуже довгим, тому я вирішила поділити його на дві частинки. В першій розкажу про перші 4 книжки, в другій розкажу про другі 4 книжки, і на цьому це відео я буду закінчувати. Наступне відео я постараюсь одразу сісти домонтувати і не затягувати, і виставити другу частинку там буквально з різницею в декілька днів максимум. Тому друга частина скоро буде на каналі, а на цьому я відео буду закінчувати. Дуже дякую вам за перегляд, не перегрівайтеся, користуйтеся SPF і до зустрічі в наступному уже дуже-дуже скорому відео. Па-па!